Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 140-141. Для початку виконаємо з вами вправу «Літак». Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що ви знаєте про текст. Також відправимося у подорож до нової країни. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву К, склади з нею і слова держава, дисципліна, життєрадісний. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте текст. Тепер це свято урочисто відзначають кожної другої неділі травня. На її клопотання 1914 року в США встановили свято День матері. Невдовзі його узаконило чимало країн. У цього свята давня й цікава історія. Пов'язана вона з долею американки Анни Джервіс, яка рано втратила матір. Поясніть, будь ласка, чи правильно побудований цей текст? Думаю, дітки, що ви здогадалися, що текст побудований неправильно, абзаци поміняли місцями. Давайте ж з вами пригадаємо, що ви знаєте про будову тексту. Перевірте себе за правилом. Текст має таку будову: зачин, основна частина і кінцівка. А тепер все ж таки, діти, перебудуйте цей текст в правильному порядку.
Ну що ж, дітки, давайте з вами перевіримо. Ось таким чином ви повинні були розставити абзаци в такому порядку. У цього свята давня і цікава історія. Пов'язана вона з долею американки Анни Джервіс, яка рано втратила матір. На її клопотання 1914 року в США встановили свято День матері. Невдовзі його узаконило чимало країн. Тепер це свято урочисто відзначають кожної другої неділі травня. Тепер, дітки, ви бачите, що в цьому тексті є зачин, є основна частина і є кінцівка. Тепер цей текст побудований правильно. Ну що ж, спишіть, будь ласка, цей текст про День матері, розташувавши його частини у правильній послідовності. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз цікавинка про День матері. День матері в Україні встановлений згідно з указом президента від 10 травня 1999 року і відзначається кожної другої неділі травня. Цього дня вітають всіх матерів, бабусь. На сьогодні День матері відзначається у 85 країнах світу. Українці теж долучилися до його святкування. У цей день проходять концерти і фестивалі. Гаджик віртуально подорожував країною, у якій започатковано свято День матері. Що це за країна? Правильно, дітки, це Америка. Розкажіть, що вам відомо про цю країну, та знайдіть її на карті. Отже, офіційна назва – Сполучені Штати Америки. Столиця – Вашингтон. Роздивіться уважно прапор і герб. Офіційна мова – мови Сполучених Штатів Америки. Валюта – долар США і кількість населення понад 328 мільйонів. А зараз прочитайте повідомлення Гаджика про Америку. На материку Північна Америка розташована країна Сполучені Штати Америки. Таку назву вона дістала тому, що об'єднує 50 штатів. Столицею країни є місто Вашингтон. Воно назване на честь першого президента Джорджа Вашингтона. Тут розміщена резиденція президента США – Білий дім. Сполучені Штати Америки – одна з наймогутніших і найрозвинутіших країн у світі. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті зачин, основну частину і кінцівку.
А тепер, будь ласка, спишіть тільки основну частину, потім підкресліть власні назви. Ну що ж, давайте перевіримо ось цю частину. В цьому тексті можна вважати основною, тому її треба було списати. До речі, в цій частині ще треба було вставити пропущені букви. Зараз, дітки, трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Зараз прочитайте імена американських друзів Гаджика. Олівія, Майкл. Запишіть, будь ласка, ці імена, поділяючи на склади для переносу. В Америці більшість населення розмовляє англійською мовою. Пригадайте, як звучать цією мовою подані слова вічливості. Отже, привіт! Як буде на англійській? Правильно, hello. Наступне, будь ласка. Please, молодці. Наступне, до побачення. Goodbye, розумнички. І останнє слово дякую. Thank you. Молодці. А зараз складіть з поданих частин текст про ще одне свято. Для цього визначте, яка частина може бути зачином, яка основною частиною, а яка кінцівкою. Поставте відео на паузу та усно побудуйте текст.
Ну що ж, давайте перевіримо. Ось таким чином ви повинні були розташувати частини. Одне з найпопулярніших в Америці свят – День подяки. В Україні його почали відзначати з 2017 року. Цей день святкують у третю неділю вересня. Люди проводять його разом із сім'єю і друзями. Програма свята зазвичай насичена розвагами, флешмобами, концертами. Мета цього свята – нагадати людям, що вони повинні цінувати те, що мають, і дякувати за це близьким, рідним, природі, Богові. А чи знали ви раніше про це свято? Розкажіть, кому б ви хотіли висловити свою подяку? Та за що саме? Вважають, що слово «дякую» має магічні властивості, може заспокоїти і зігріти своєю теплотою. А люди, які щиро дякують, дарують радість один одному, висловлюють увагу та передають позитивні емоції. Не соромтеся дякувати. Чим частіше ви будете це робити, тим більш вільно і щиро буде звучати ваше «дякую». Не скупіться на добрі й теплі слова. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите і цінуєте. Домашнє завдання. Виконайте вправу 11 на сторінці 141. Ви повинні списати текст про День подяки, розташувавши його частини у правильній послідовності. Також вставити пропущені орфограми. Вправа мікрофон. Назвіть частини тексту. У якій послідовності вони мають розташовуватися? Про які свята ви б хотіли дізнатися більше? Які зі свят ви б хотіли мати традиційними в Україні? Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!